Слава Україні! Розпочалась п'ятсот тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. А у напрямку Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорського мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби відбулось тридцять бойових зіткнень. Також протягом минулої доби ворог завдав три ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад сорока населених пунктів. Це, зокрема, Хрінівка, Семенівка, Бучки, Ясна Поляна Чернігівської області, Зноб-Новгородське, Бунякине, Волфине, Степок, Велика Писарівка Сумської області та Червона Зоря, Малі Проходи, Гатище, Варварівка, Рублене та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі північніше Синьківки та північно-східніше Іванівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Дворічна, Масютівка, Петропавлівка, Кучерівка, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Спірного і Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили атаки противника на околицях Кліщіївки та північно-східніше Дружби Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районах Кліщіївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Малинівка, Маркове, Бахмут, Іванівське, Біла Гора та Плещіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки та південно-східніше Сєвєрного Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Авдіївка, Карлівка, Первомайське, Невельське Донецької області.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Благодатного Старомайорського Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Одрадне, Велика Новосілка, Благодатне, Сторожеве, Старомайорське Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районі південніше Новоданилівки Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Темирівка, Червоне, Білогір'я, Щербаки, Степове, Новоолександрівка Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Козацького Херсонської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Михайлівка, Червоний Маяк, Ольгівка, Придніпровське, Берегове, Станіслав Херсонської області та місто Херсон, Куцуруб, Очаків Миколаївської області. У світлі успіхів наступальної операції Сил оборони України у підрозділах російських окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях України помічено труднощі зі своєчасним наданням медичної допомоги пораненим військовослужбовцям. Наприклад, на тимчасово окупованій території Запорізької області спостерігається дефіцит ліжкомісць у шпиталях, внаслідок чого поранені окупанти направляються до інших регіонів. Так тільки у період з двадцять восьмого липня по друге серпня орієнтовно сто окупантів з множинними осколковими пораненнями поїхали на лікування до лікарні окупованого міста Скадовськ Херсонської області. Для того, щоб лікувати окупантів неподалік лінії бойового зіткнення, окремі місцеві цивільні лікарні на окупованих територіях військове командування ер еф перевело на першочергове обслуговування саме своїх поранених. Внаслідок великих бойових втрат противник здійснює розгортання додаткових військових шпиталів у цивільних адміністративних будівлях окупованої території України. При цьому в умовах постійного надходження поранених окупантів у шпиталях противника зафіксована нестача кваліфікованого медичного персоналу. Тому окупаційне командування намагається залучати лікарів з території ер еф. Зокрема, у липні до окупованого міста Нова Каховка Херсонської області прибули військові лікарі із Санкт-Петербурга, які раніше проходили службу в країнах Африки або у Сирії. А до окупованого населеного пункту Нижні Торгаї Херсонської області прибула нова група військових лікарів з Ростова-на-Дону. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Один по зенітно-ракетному комплексу та ще один по логістичному хабу противника.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, шість артилерійських засобів на вогневих позиціях, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби противника та важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили шістнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, один гелікоптер, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!